Розпакуй власну квартиру. Двокімнатну оселю у Києві виграв клієнт Нової пошти. Компанія визначила переможця літньої акції. Розіграш відбувся у прямому ефірі телебачення Торонто.
Сьогодні ми передаємо сертифікат на квартиру переможцю нашої акції «Розпакуй власну квартиру» від Нової пошти. Ним став пан Юрій. Вітаю!
Дуже вам дякую.
Щасливчиком став Юрій Тимошенко з Карлівки на Полтавщині. Він отримає квартиру площею майже шістдесят квадратних метрів із закритою територією, яка знаходиться у сучасному житловому комплексі «Світло парк» у Києві. Житло передадуть у стані під ремонт із підведеними комунікаціями, якісними вікнами та дверима.
В цей час, коли мені надійшов дзвінок, я перебував на службі. Е, Максимально некомфортно було розмовляти в цей час, тобто і фізично, і... але все ж таки знайшов хвилину, відійшов. Усвідомив тільки після того, як вже закінчив е, розмову по телефону. Е, Зайшов на YouTube, подивився пряму трансляцію, тобто тоді був ну, просто ну, не передати словами.
Акція «Розпакуй власну квартиру» тривала з двадцять третього червня по тридцять перше серпня. Щоб долучитися, достатньо було отримати три або більше посилки і зареєструвати номер телефону на сайті акції. Переможця визначили випадковим чином.
Ми бачимо, що такі акції, вони дуже актуальні і цікаві для наших клієнтів, тому ми вирішили повторити і провести таку акцію вдруге. Минулого разу ми розіграли однокімнатну квартиру в Києві, і тоді більше чотирьохсот тисяч наших клієнтів зареєструвалися в розіграші. Цього разу було вже більше дев'ятисот тисяч клієнтів, котрі зареєструвалися.
Це вже другий розіграш квартири від компанії. Першим переможцем став мешканець Кривого Рогу Ігор Фурдига, який виграв оселю навесні цього року. У компанії обіцяють продовжувати такі ініціативи й надалі, щоб дякувати своїм клієнтам за довіру.